Доброго дня, це громадське телебачення. Мене звати Сергій Грішин. Я знаходжусь в приміщенні Київської міської ради. Тут, в принципі, все без змін, але тут з'явилася інформація від міліції, що порушена кримінальна справа щодо що е, працівники мерії звернулись до міліції, що у них тут вкрали якісь речі. І тут є начальник охорони зараз на місці. Я думаю, що ми в нього можемо запитати. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Можна одну хвилинку. Е, Дивіться, зараз в стрічці йде така інформація, що Шевченківський райвідділ міліції порушив кримінальну справу за заявами працівників К М Д К, К М Д А, які написали заяву, що у них зникли особисті речі, документи, ну тут в приміщенні К М Д А. Ви щось про це знаєте? Можете якось це прокоментувати?
Ну, е, так, щоб сказати, що я знаю про це е, з перших уст, е, заява міліція, в мене, ви зрозумієте правильно, в мене зовсім другі обов'язки, в мене обов'язки – це громадський порядок в приміщенні К М Д А.
Мгм. Мгм.
Тобто я, я відповідальний за цей е, порядок.
Ну, ви щось чули взагалі про це?
Чули.
Це може бути правдою?
Чули. Я можу прокоментувати зі, зі своєї сторони.
Це може бути правдою? Так, звичайно.
Е, ніколи в житті я не повірю про те, що це могли зробити е, люди, які, ну, які су- тут приходять е, погрітися, там, е, які дійсно борються за свою, за свої права, за, за, е, як то кажуть, за правову державу, за майбутнє своїх дітей.
Мгм.
Я ніколи в це не повірю. Я однозначно е, запевняю всіх, що, що це сама настояща провокація.
Ну, але як факт, це може бути таке, в принципі?
Як факт, як факт це може бути, але я не можу сказати тільки, ким вона може бути зроблена, тому що от буквально дві хвилини назад все ча- частіше і частіше появляються в приміщенні і затримуються люди з підробленими посвідченнями, е, підробленими е, посвідченнями, які дають доступ до е, паузу можна нажати?
Мгм. Мгм. До приміщень сюди, да?
Е, До при- в приміщення. І е, зрозуміло, що десь е, в- контролюються входи, виходи. До недавнього часу у нас тут була така е, організація, як е, спілка, е, зараз я скажу, с- спільна справа, так.
Спільна справа? Угу.
І, в принципі, всі виходи, в, входи в- на другий, ну, на, на третій, ну, на, на ті поверхи, де є кабінети, контролювали вони.
Угу, угу, угу.
Ну, зрозуміло, що вони виставляли свою охорону, і нам було невідомо, там, чи е, ну, хто туди заходив, там, е, е, що там відбувалося і як там е, це все було.
Ага.
Тому що ті входи, які контролювала, ну, контролювала на- народна самооборона, е, повірте мені, що це люди, які е, перевірені, це люди, які, в принципі, е, мають е, досить е, с- с- ну, се- серйозні роботи, е, і Мають досить серйозний факт. Фа, е, фах, так, в таких охоронних справах.
Факт.
Ці люди пропустити не могли.
Коротше кажучи, ви вважаєте, що це провокація все це?
Це одно, односторонньо. Я заходив, ну, я дійсно, що я зрозуміло, що я був на місці е, цих провокацій. І ну, там дуже воно все виглядало, знаєте, дуже все, е, ну, як то кажуть, мальовано.
А там як, там зламані двері чи що там?
Ну, то есть, е, грубо, документи порозкидані, ну, не, не зрозуміло, для чого там розкидати документи, там, якщо там дійсно це якесь мародерство, якийсь грабіж, то для чого там розкидати документи по всьому, для чого там обмальовувати стіни, там, е, так, ну, п'ятнадцять днів тут все було, п'ятнадцять днів все було в порядку, коври, люди приходили на роботу, то все було добре, там ніяких проблем не було, ніхто не заходив на вищі поверхи, а тут вдруг в один день, коли ми почали викидати звідти, ну, після так званого штурму Беркуту приміщення К М Д А, ми просто цих людей легенько, так як, як би сказати, ви відсунули, витіснили за межі К М Д А, тому що люди себе дійсно поводили незрозуміло.
М. М. А там і стіни обмалювали? М. М. Відсунули. Тобто зараз спільної справи тут немає, я правильно розумію?
Зараз тут спільної справи немає, ми вже другий день сьогодні наводимо порядок, тому що, як ми на сьогоднішній день знаємо, тут не тільки велися там якісь проводились провокації, а вівся, велася кража продуктів і товарів, які приносять люди на допо-, приносили люди на допомогу. Ми зараз це все переписали, встановили свою охорону кругову, тобто, як то кажуть, унеможливили крадіжку цих товарів, які приносять люди на, для допомоги.
М. Зрозумів. Дуже дякую. Ігор Яр, керівник охорони. Ігор Яр, я правильно кажу?
Е, ні, Андрій Яр.
Але Андрій, перепрошую, Андрій Яр, керівник охорони будівлі К М Д А для громадського телебачення. Дякую. Отже, ви зрозуміли, це був коментар керівника охорони К М Д А про, про, про ту ситуацію з заявою міліції про крадіжку тут. Тут з приватних розмов мені відомо, що це був кабінет е, директора їдальні, кабінет директора їдальні К М Д А, в якої вкрали там, окрім якихось документів, вкрали шубу вартістю в тридцять тисяч гривень. Ну, принаймні це з її слів. Ну і шуби нема, не знайшлась. От така зараз ситуація в К М Д А. Сергій Грішин, громадське телебачення, Київська міська рада.